Заборгованість за житлово-комунальні послуги, про це говоримо. Нагадую, вподобайки, коментарі, підписки, поширення в соціальних мережах сприяють розповсюдженню українського контенту. Не забувайте про це. Заборгованість за житлово-комунальні послуги, якщо в боржника єдине житло, а заборгованість менше 20 мінімальних заробітних плат, то заборонено продавати таке житло. Судовий процес закінчується виконавчим провадженням, і за дії виконавчої служби сплачує винна сторона певний виконавчий збір. Особливості виконавчого провадження в умовах воєнного стану. Боржники стали в сприятливіше становище стосовно стягувачів. Малозначні борги фізичних осіб за борги менше 100 тисяч, збереження доходів боржників, захист прав на заробітну плату. Є, виявляється, таке. Примусове виконання судових рішень. Закон 2220, зупинення реалізації іпотечного майна, зняті обмеження користування вогнепальною зброєю, включення усіх ухилянтів в реєстр боржників. Не виконувати рішення суду не можна. Стягнення аліментів з військовослужбовців. В програмі «Дія» є вся інформація про боргові зобов'язання. Ще є реєстр боржників, в якому все можна знайти. Виконавче провадження – це завершальна стадія судового провадження і судового процесу. Ще потрібно сплатити виконавчий збір по виконавчому провадженню. Вас можуть обмежити в праві виїзду за кордон. При поверненні виконавчого листа стягувачу без його виконання вас не виключать з боржників і арешт з майна або коштів не знімуть, якщо виконавче провадження в електронному архіві. Сплив термін давності. Ви добровільно погасили заборгованість. Повна сплата заборгованості має наслідком постанову про закриття виконавчого провадження. Приватний виконавець не має права виконувати провадження щодо стягнення з державних та місцевих органів та стягнення на суму менше 20 мільйонів. Стягнення заборгованості на пенсії заборонене, 10% стягує і державний, і приватний виконавець, але для приватного 10% це його робота. Боржник має право оскаржувати виконавче провадження.
Це, звичайно, час та кошти, але, можливо, можна не виконувати тоді таке рішення. Запит адвокатський, заява клієнта, інформація з банку, що це карта для заробітної плати, арешт на зарплату знімається. Бо це ж людина не має за що жити. Твоє право. Позасудове стягнення боргів, виконавчий напис нотаріуса. Кредитний договір має наслідком сплату боргів. Спочатку людині надсилають письмове попередження про борги. Кредитор має надати документи про безспірність стягнення. Якщо є спір, то виконавчий напис нотаріусом не вчиняється. Позовна давність 3 роки. Автоматичне списання боргів дозволили Міністерство юстиції банкам. Є певна процедура списання боргів. Спростили порядок. Кореспонденція раніше лежала на пошті, а люди про неї частіше не знали. Максимальне стягнення не більше 50% від доходів. Дії виконавця можна оскаржити, якщо стягували всю соціальну виплату. Потрібно зберігати квитанції про сплату боргу. Має бути заява про зупинення виконавчих дій, арешт рухомого та нерухомого майна, коштів через електронний реєстр, єдиний реєстр боржників, який може контролювати будь-яка особа і отримувати там інформацію. Судовий документ визнали таким, що не підлягає виконанню. Таке також буває. Боржник з часу відкриття виконавчого провадження має подати декларацію, а в іншому випадку штраф. Виявляють житло, проводять опис і виставляють на реалізацію. Якщо житло єдине, то є принципи врахування інтересів сторін. Коли покупець придбав житло за ціною нижче ринкової, він знав, що така житлова спроба забезпечити себе, там живуть люди, що не мають іншого житла, тому виконувати таке рішення миттєво не будуть. Практика є селення інших людей, створюючи нестерпні умови життя, і тоді люди йдуть самі.
Стягнення кредитів ліквідованих банків. Визнання виконавчого листа таким, що не підлягає виконанню. Чи можна виграти позов за необ'єктивно визначені комунальні послуги? Мікрокредити, суди. Якщо колектор вам телефонує, а ви скинули йому документи, що у вас адвокат, то далі колектори мають спілкуватися виключно з адвокатом. Реструктуризація, знижки, борг за аліменти, колектори теж існують в законодавчому полі України. Заборонені погрози, введення в оману. Стягнення може бути виконане поручителем, може бути особа, яка має договір поруки, має бути реєстр колекторських компаній, заборона діяльності колекторських компаній. Стягнення може бути реалізоване на майно, яке юридично не належить боржнику, але фактично його. Зараз технічно є така можливість з 2018 року, але не практикують. Це норма ще не застосовувала жодного разу. Кредити дітей видають, а батьки потім вимушені їх виплачувати, що не коректно, неправильно, не морально, але таке буває, не перевіряють, видають. На жаль, це практика українських, особливо цих мікрокредитних організацій, які видають кредити під шалені відсотки, молоді, неграмотні попадаються на цю паутину, з якої практично немає виходу дуже часто, на жаль. Тож я бажаю вам слухати випуски мої, знати свої права, вміти їх застосовувати на практиці, не боятися. Життя надто цікаве і надто різноманітне, але стільки в ньому проблем, тому ми мусимо вміти їх вирішувати. До побачення, до нових зустрічей, хай щастить!